У нас немає можливості зробити демобілізацію. Якщо главком каже, що ми не можемо демобілізувати, значить, ми не можемо демобілізувати. У нас немає такої можливості. Нам треба люди.
Чоловік відомої телеведучої Валентини Хамайко зробив шокуючу заяву про командира свого підрозділу. Андрій Оністрат вступив до лав Збройних сил України в серпні дві тисячі двадцять другого. Чоловік розмістив допис у своєму інстаграм. Він розповів про проблеми армії, про те, як не поспішають звільняти з посад, та про людину, яка його врятувала. Раніше дружина військовослужбовця поділилась, як чоловіка змінила армія, чому власні діти боялись тата, як Оністрат переживав загибель сина. Детальніше про службу чоловіка та його довоєнне життя вже за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Ростислав Продакшн. Ставте вподобайки, підписуйтесь та вмикайте дзвінок.
Я завжди вважав, що армія – це втрата часу, безглузда, це те, що не має сенсу ніякого, що це формалізм. Зараз до мене до цього абсолютно інша, інше відношення. Бригада – це зовсім інша історія, це, це організм, в якому я живу, те, про що я думаю, це люди, з якими мені приємно проводити час. Мені подобається організація в нашій бригаді.
Чоловік зірки каналу один плюс один Україна Валентини Хамайко, військовий Андрій Оністрат, зробив шокуючу заяву про командира свого підрозділу. Зі слів Оністрата, в українській армії не вистачає інституту лідерства. Лідерів, каже він, не люблять і намагаються пригнічувати. А ось поважають, говорить військових, лише віслюків. Якщо ти віслюк, ти красавчик. Бути тупим віслюком набагато краще, ніж казати правду про ситуацію на ел бе зе або про особовий склад, або про будь-що, що стосується реальної ситуації, зазначив Андрій.
У нас немає можливості зробити демобілізацію.
А ви так вважаєте? Я це і маю на увазі.
Зрозумійте, да, да. Ні, це я вам намагаюся довести, що якщо главком каже, що ми не можемо демобілізувати, значить, ми не можемо демобілізувати.
Ви
У нас немає такої можливості. У нас немає можливості говорити про це. Нам треба люди. Тому що люди мають літати на дронах, люди мають робити розвідку, люди мають все робити, все, до чого ми торкаємося, це все люди. Так от у нас людей немає.
Чоловік ведучої також показав фото з товаришем, який врятував його від свавілля командира. Оністрат назвав його унікальною людиною. Той хотів, щоб я місяців три доводив, що я не брав шість плюс один мавіків, що в цілому буде біля тридцяти тисяч доларів. Я ж привіз, власне, чотири-три тисячі, а за рештою звернувся до свого старого друга. Вони швидко прислали мені решту, розповів військовослужбовець. Таким чином, сказав чоловік, він за кілька днів передав роту і попрощався зі всіма. Командир, до речі, п'ять років вчився в ю ес ей. Так що мій висновок – це не навчання, це культура, підсумував Андрій, пише ер бе ка.
Чому я їх маю так списувати? Чому не можна одну людину, одну, одну, от, одну системну людину знайти на весь генштаб, який придумає якийсь простий спосіб списання одного дрону?
Один, одна людина просто його опише і скаже, все, користуйтеся. Та ні, там фіксити і фіксити. Слухайте, це треба зараз стільчик мені прибавити, я вам зараз почну писати. писати. Ну там система електронного обігу документів, система обліку взагалі. Обліку, облік це просто е, жах, жах.
Багато фоловерів чоловіка погодились з його словами і зазначили, що в армії пригнічують не лише лідерство, а ініціативу та ентузіазм, який з'являється у цій справі. У нас ще дуже мало культури взагалі. Я вважаю, що в армії теж має бути культура, а там одне хамство, зверхність і самодурство. Читаю коментарі, і я прям засмучений, бо десь всередині мав надію, що це вже потроху змінилось, відійшло від радянського підходу з розповідей. Підписуюсь під кожним словом у цьому пості.
Е, ну, якщо грубо, то це бюрократія. Але в цілому, в цілому це е, наслідки радянщини. Оце я називаю наслідки радянщини і комуніччини. Тобто, це все, що було, це ж, що таке армія? Армія – це історія, це традиції, це тридцять три Д Ш В, це все, це все історія. Вона ж зайшла до нас з тих часів. А, а тепер армія нас охороняє і оберігає. Да? І тепер питання, от з цією історією що робити? Тобто армія – це не, це не генерали, це не, це не от те, що ви бачите там е, в, в інстаграмі у президента чи ще. Це, це сорокарічні люди, які кожен день десь сидять, щось служать, кудись стріляють.
Андрій Оністрат – відомий банкір, віце-президент Федерації триатлону України, блогер, багатодітний батько. Однак із серпня двадцять другого року він насамперед є військовослужбовцем. Оністрат доєднався до Сил оборони за пару місяців після початку повномасштабного вторгнення. Спочатку служив у Це Ес О «Альфа», у складі якого брав участь у наступі на Харківщині восени двадцять другого. Потім у сухопутних військах у шістдесят восьмій бригаді, з якої пройшов оборону поблизу Вугледара, наступ від Великої Новосілки і нині перебуває в обороні на лінії Куп'янськ-Лиман. В обороні біля Вугледару на початку червня Оністрат втратив сина, двадцятиоднорічного Остапа, який служив у його підрозділі, пише «Українська правда».
І батьки вдогонку, там, після поранень, після загибель, казали, от ви його відправили туди без підготовки. Це міф. Ніхто нікуди нікого без підготовки не відправляє. Це проросійський міф, підкреслюю, проросійський міф і десять знаків оклику. Да? І якщо ми починаємо обговорювати цей проросійський міф, то ми починаємо з того, що це проросійський міф. А далі обговорюємо всю решту.
Андрій в інтерв'ю для «Армія ТВ» розповідає, за час служби у Збройних силах вже встиг отримати декілька суворих доган. За словами військового, він має певне правило завжди бути friendly з журналістами, які приїжджають на фронт. Оністрат хоче, аби люди бачили справжню війну, а репортажі було знято не в тилу. Обранець Хамайко вже декілька разів возив журналістів на передову, не обійшлося без непередбачуваних ситуацій. І такі сюжети, зазначає Оністрат, потім перетворювались на чудові репортажі та фільми.
Всі ж не усвідомлюють, що таке журналісти. Да? Журналісти – це ті люди, які розповідають про людей, про війну, про процеси, про все. Їм треба дати зробити гарний матеріал. Тому що якщо ми їм зробимо, хтось там на задній лінії стане бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу-бу, ну це не матеріал. Це я там всім позвонив, всім сказав, не можна ні того, не...
Наприклад, мені ж комбриг дав сувору догану за інтерв'ю «Українській правді».
Але іноді буває так, що цим незадоволено керівництво. Одного разу він організував зйомки для військових, які працювали з дронами Vampire. І за це Оністрат отримав чергову догану, яка позначилась на його зарплатні. За словами захисника України, причина таких ситуацій полягає в тому, що менеджмент у війську не розвинено. І тому, вважає Оністрат, не всі розуміють, навіщо потрібно взаємодіяти з журналістами.
Ну, сувору догану, це вже була третя чи четверта. Сувора догана, це там мінус двадцять відсотків по всьому, по всьому, по всьому. Про те, що я створював історію шістдесят восьмої бригади. Ну, вдумайся просто, да? Тобто я показав людей, які фізично працюють на вампірі. Як, як, ну, Ну, не можна було.
Не мож, не можна було?
Напевно, цьому в, в академіях не вчать. Насправді, це глибокий процес. Глибокий процес для, для кадрових військових.
Українська ведуча Валентина Хамайко розповіла, як війна змінила її чоловіка Андрія Оністрата та стосунки між ними. Моєму чоловікові здається, що він не змінився за роки війни, а насправді дуже змінився. Коли повертався з фронту, розуміла, вже не такий, як раніше, розповіла вона в інтерв'ю для «Обозрівателя». За словами Валентини, під час перших його відпусток з фронту Андрія було не впізнати. Зокрема, у чоловіка різко змінювався настрій, і він міг вмить зірватися через будь-що. Внаслідок цього, пояснює Хамайко, їхні четверо дітей стали боятись тата та його різких дій. Тож ведуча час від часу проводила бесіди з родиною, де всі разом вони віднаходили вирішення проблеми.
Андрій точно так само повернувся з розгойданою психікою, так само дуже різко і агресивно реагує. Діти мені могли декілька разів сказати, що я боюсь тата. Ось цієї внутрішньої стриманості і витримки її немає від слова взагалі. Андрій навіть там, приїхавши на, там, на два дні, міг в цих два дні посваритися з дітьми. Я все одно вперто буду наполягати, наполягати на тому, що розмова вона вирішує. Довга, неприємна, складна розмова очі в очі. Так вони тебе вибісили. Так ти там на них насварився, виставив їх з машини і сказав, ідіть додому пішки. Окей, чого ти добився? Ми це все маємо проговорити. Він це все теж має, ну, подивитися зі сторони і усвідомити. Він приїхав додому з відчуттям, що тут має бути релакс, відпочинок і все для нього. Але підлітки – це складна історія.
Та за словами Хамайко, найскладнішим був період у їхніх стосунках, коли загинув на фронті син Андрія. Остап Оністрат, якому мало виповнитись двадцять два роки, був оператором відділення ударних Б П Л А, загинув під Вугледаром Донецької області. Жінка згадує той період так. Дуже важкі зміни сталися з Андрієм після втрати сина Остапа на фронті. Біль, який ми переживаємо, нестерпний. Коли чоловік повернувся після похорону на фронт, я зрозуміла, що ми віддаляємось одне від одного. Зловила себе на думці, що розмовляючи по телефону, він здебільшого мовчить, а потім слухавка кладеться, і все. Людина продовжує жити в тотальному болі.
Вони виїхали на це завдання, їх було троє, один літав, спостерігав, а Остап мав летіти на, на еф пі ві, і в нього прилетів еф пі ві-дрон. У мене щось всередині дьорнулося, я тоді позвонив командиру групи, з якою він їздив, і коли я дозвонився, він мені розказав, як це все відбулося. Приїхав на місце, його вже запакували, і вже медевак його вивозив. Я його не побачив спочатку. Мені сказали, що там ні на що дивитися, і Типу, ми тобі не покажемо.
Телеведуча почала просити чоловіка перевестися ближче до родини. Це допомогло покращити стосунки. Після низки труднощів у родині і пригніченого стану Андрій Оністрат все ж вирішив змінюватись зсередини. У цьому йому допомогла психологиня. І за словами Хамайко, її чоловіка вдалося реабілітувати вже за півроку. Андрій повернувся в дуже подавленому стані. Йому нічого не хотілося – ні виходити з дому, ні вести дітей в школу. В першу чергу це його робота над собою, потім його робота з психологом. Він відновився, підсумувала знаменитість.
І сказати, що ми не вирішимо цей конфлікт. Яка у нас мета? Розійтися? Це легко відбувається, ну, в одну хвилину. Ти цього хочеш? Якщо ти цього хочеш розійтися, окей, б'ємо по рукам, розходимося. Якщо у тебе, у людини, яку я дивлюсь зараз в очі, немає такої мети, і тобою зараз керують емоції, то давай поговоримо. Пробувати. Хтось один має пробувати. У кого вистачить на це терпіння? Тобто я б, якби не вдалося з ним його записати до психолога, знайти для нього ту людину, яку він буде. Я б діяла б через себе. Я б на тому етапі все одно б не опустила руки. Я пробувала б транслювати те, що каже мені психолог, але, відповідно, через себе.
Я дякую, що ви додивились це відео до кінця. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, не забувайте вмикати дзвіночок, аби не пропустити нове відео. Та поділіться у коментарях, що ви думаєте про цей випуск.